Це відео про дві поїздки в готелі, і це ідеальний варіант коротких вікендів поруч з Києвом. Обрані готелі вони доступні по ціні, але при цьому кожен з них має свою унікальність. І навіть за відсутності ідеальної погоди ми все ж таки вирішили вирушити в цю поїздку. Перший готель вражає атмосферою виноробства. Оточений виноградниками, він надає комфортне проживання в номері, але при цьому і запрошує на екскурсії з дегустацією. Відразу при поселенні нас зустрічає гостинний котик. Хоча й сам персонал дуже ввічливий, нас просто всюди зустрічали, проводжали, тому досить приємний. Ми навіть за п'ять хвилин вже відчули, які тут дуже виховані, <laughs> вихований персонал. Сам номер, я не знаю, чи всі такі у нас типу люкс, він дворівневий, на першому поверсі знаходиться невелика зона для чаю, кави, є бокали, звичайно, є їх місцеве вино. І тут є диванчик, що, столик, телевізор і санвузол. А на другому рівні знаходиться якраз кровать, повноцінне спальне місце і є ще невеличка б'юті-зона. Ух, ой, який жорсткий матрас! <laughs> Якраз для моєї спини буде добре. Перше місце, куди ми приїхали, це The Village Wine. Воно знаходиться за Обухівською трасою в Кагарлицькій громаді. Спочатку тут була лише виноробня, ну і проводили дегустації і робили екскурсії. Зараз тут побудували повноцінний готель на п'ять-шість номерів, вони такими окремими, наче будиночками йдуть, і зробили спа-комплекс. Саме заради такого відпочинку ми приїхали. Хоча вино їх місцеве ми також обов'язково задегустуємо, бо місцевість наче не характерна для виноробні, проте цікаво, яке тут вино. Що ж по вартості? Такий номер коштує дві тисячі п'ятсот, в цю ціну включено відвідування СПА, воно працює з другої до дев'ятої чи до восьмої, і також ранковий сніданок. Наразі на дві тисячі двадцять четвертий рік актуальна ціна за номер люкс складає три тисячі п'ятсот. Так, ціни збільшились, але в грудні минулого року відкрився повноцінний великий басейн з підігрівом.
які для проживаючих в готелі входить в ціну, як і спа. Відносно дегустації, то вона коштує не досить дешево, тисячу двісті з людини, тривалість три, близько трьох годин, включено п'ять-шість видів вин і є закуски. Якщо не помиляюся, то навіть ще є блюдо від шефа. Можливо, це цим все компенсується. А ми дегустацію не брали, досить була зараз чудова погода, все сіре, бо це лише початок березня, але думаю, якщо приїхати в теплішу, більш зелену погоду, то це було б і приємніше, і цікавіше. Тому загалом, мабуть, краще, як завжди, приїжджати в такі локації вже влітку. Пішли в спа! Сам спа-комплекс невеликий, але доволі затишний. Є зона відпочинку на шезлонгах, де можна посмакувати чаю або замовити масаж. Є сауна на дровах, дві купілі з холодною та теплою водою,
Написано дванадцять градусів, але по відчуттям, здається, наче тепліше, чи це так сильно в сауні розпарилися.
а також джакузі, але воно не вбудоване і генератор, який його запускає, дуже шумний. І найбільше, що сподобалось в цьому спа – хамам аромасауна. Повечеряли ми на терасі, замовили собі карбонару, рибу на грилі і салат «Цезарь». Загалом все було дуже смачно, але трошки пересушена була рибка на грилі. Тому, мабуть, можливо, рибу не беріть, беріть щось більш звичніше, бо дійсно карбонару ніколи спортити неможливо. Також замовили вино різне спробувати, і якщо ви не впевнені, яке ви хочете вибрати, є можливість взяти дегустаційну порцію, там тридцять мілілітрів, ви тоді смакуєте і вже приймаєте рішення, чи взяти пляшку, чи взяти просто інше якесь вино спробувати. Досить зручно, такого ніде не зустрічала, мабуть, це саме фішка, бо це виноробня. Окремо ми собі взяли пляшку іншого вина, не того, що ми смакували за вечерею, це білий мускат. Зараз перевіримо, наскільки воно буде смачне. Ну, мені все вино, яке я тут не смакувала, воно мені схоже, наче це молоде вино, яке ще бродить, якийсь процес бродіння. Хоча вино, воно наче і є молоде, бо тут двадцять другий рік.
Абрикос.
Або присмак абрикосу, або, або щось засушеного абрикосу, <laughs> кураги. Ну, смачно. Мені, до речі, смачніше, ніж було рожеве, яке я пила на вечерю. Ну, цікавий точно смак. Видно, що воно крафтове.
Зараз ми прийшли на сніданок, їх замовляють з вечора, вони континентальні, тобто за меню вибираєте там чи омлет, чи яєчню, чи, можливо, сирники. Вони вже входять до вартості проживання. Вирішили поснідати ми в камінній залі, хоча краще тут забронювати собі на вечір, бо камін він живий, його запалюють і досить гарна атмосфера. Спа було трохи не таке, як ми очікували, бо в описі було сказано про два басейни, а більше було схоже на купіль, бо розмір їх було, ну, мабуть, два на три метри. Також є сауна і хамам. В хамамі можна зробити супер гарні фотки. Із додаткових послуг є банчик, а також є можливість замовити різні види масажу. Але було якось не дуже комфортно їх замовляти, оскільки масаж робить відразу при входу в спа у відкритій зоні. Тому це вже на ваш вибір. Ну, класно, що загалом не так багато людей, оскільки комплекс сам невеликий. Звичайно, може, на вихідні їх буде більше, приїжджають люди, які не залишаються тут ночувати, але беруть лише спа. Ну, з нами, може, разом там шість людей було, не більше. Все, ми вже виселяємося з номеру. Ми сюди приїздили на одну добу на річницю нашої весілля. Ось так виглядає вход в кожний номер, він просто свій окремий вхід. І, до речі, спа також окремий вхід з вулиці. Зверніть на це увагу, бо взимку трохи прохолодно, хоча й навесні також, щоб дойти туди. Загалом територія непогана, але, звичайно, краще приїхати влітку, бо нам не дуже повезло з погодою, все дуже сіре і прохолодне. Враховуючи, що Горохове досить невеличке село на чотириста людей, завдяки аграрію тут досить непогано розвивається інфраструктура. Окрім виноробні, є ще інший невеличкий готель, який знаходиться вздовж річки. Там є побудований великий повноцінний басейн. А ще поруч знаходяться афрейм-будиночки, які можна взяти в оренду і половити рибку, наприклад. Тому досить багато всяких е, локацій, де можна відпочивати тут. Другий готель – це ідеальне місце для літнього вікенду. Відвідайте його у липні, коли розпочинається активний сезон лаванди, яка квітне в їхньому саду. Цей екоготель, він робить акцент на створенні власної косметики та вирощуванні частини їжі в своєму саду, яку використовують у себе в ресторані. А тим самим вони роблять акцент на екологічне перебування в їхньому готелі.
Все, ми вже приїхали. Це невеличкий готель, можна сказати, в прованському стилі. Ще й така назва, відповідно, Maison Blanche. А це невеличкий готель сімейного типу на дванадцять номерів. Тут декілька номерів напівлюксів, люкс, а більшість це номери стандарт. Вони всі в такому більш еко-стилі, дуже багато дерева, світленькі. На території ще є невеличкий садочок, і влітку тут класно, бо якраз квітнуть лаванди. Також є невеличкий міні-зоопарк, але він працює влітку, зараз прохолодно його прикрили. А на території ще є сауна, ресторан і магазин натуральної косметики. А ми вже дуже зголодніли з дороги і якраз підемо продегустувати ресторан. Ми вже зробили замовлення, меню тут невеличке, але всі страви з того, що я бачила, вони готують самостійно, прям вирощують десь тут у себе. А ми замовили каву по-в'єтнамськи, вона ось таким прикольним способом готується по капу, я не знаю, як це віра називається. Я ще взяла для лікування імунну настоянку. І що, чекаємо нашу останню їжу. А всім смачного! Ну, реально все як домашненьке. І тісто таке більше як мама робить, мені так здається. М'яско. Смачно, але мені не вистачає, щоб такий бульончик ще був в чебуречки. Або щоб такий в пупиришках аж був. Взяла ще попробувати рибні фішкейки. Я думала, що це порог, чесно кажучи. Це такі дві котлетки, зроблені з скумбрією, з зеленню. Пахне дуже сильно, звичайно, рибкою. Взяли ми з лимончиком, наче просто філе скумбрії з зеленню. І це все так в котлетку зробили, обжарили. Смачно? Не знаю, чи біла ще раз, але смачно. Приїхали ми якраз на Різдво, то нам ще в подаруночок дали декілька ложечок куті. До речі, смачна дуже. Загалом тут нічого такого якогось там прям вишуканого чи незвичайного немає, просто звичайна домашня, як на мене, їжа. Смачна і проста. Сад доволі милий, він невеличкий, але охайний, доглянутий і дуже гарно виглядає. А тут є ще літня тераса, працює, звичайно, влітку. І сюди часто приїжджають для святкування якихось весіль або родинних свят. Є ще невеличке озеро, ось там далі знаходиться міні-зоопарк. А є на території навіть відкритий мангал, тому можна щось самому також посмажити смачненьке.
В готелі можна скористатись додатковими послугами для релаксації, такі як сауна з трав'яним чаєм та натуральною олією, розпарювання в фітобочці або соляна кімната, що допоможуть розслабити м'язи та очистити організм. Добрий ранок, ми виспались, було дуже комфортно, тепло, не дивлячись на те, що велике, в принципі, приміщення, кімната, але кондиціонер, опалення, все працює, все добре. Ми прокинулись, за вікном такий просто сказочний сніжок випав свіженький. Ми вже зголодніли і підемо снідати. Я на сніданочок взяла сирники, бо я, в принципі, обожнюю сирники, вони на кукурудзяній муки. Зараз спробуємо. Сашко взяв омлетик, виглядає так дуже <laughs> по-домашньому, як і минулого разу. Як сирнички смачні, <laughs> з фініковим сиропом. Ну, смачненькі. Я знову взяла а, каву в'єтнамську, але на цей раз вже зі згущенкою. Мабуть, неправильно, але захотіла солодкого.
Насправді у власників декілька готелів, схожих за концепцією. А перший – це село Митниця, де ми зараз знаходимося, ще один є в Києві, в центрі його, і ще третій готель знаходиться в селі Берізівка по Житомирській трасі. Але, на жаль, на четвертий день війни він був повністю зруйнований від російського снаряду. Тому, приїжджаючи і відпочиваючи в цих готелях, ви тим самим допомагаєте власникам відбудувати зруйнований готель. А ці готелі, вони з класу недорогих, можна сказати, бюджетних. Вартість такого номеру складає тисячу чотириста гривень. І, в принципі, він десь так відповідає на ці гроші. Із невеличких мінусів, які я помітила, це все ж таки каналізація, вода трохи має якийсь запах не дуже приємний і трохи застара сантехніка. А загалом все дуже приємно і затишно.
На цьому вже все. Ми склалися, вирушаємо додому. В принципі, випуск завершується, тому всім дякую за перегляди і до нових зустрічей.